Добрий вечір, мої раби та кріпаки. У мене для вас є чудова новина. Я і уся моя велика родина у Кривому Розі назавжди. Ми все порішали, про все домовились і отримали право на владу. Особисто я для себе вирішив бути темним кардиналом і смикати за ниточки, щоб не нести ніякої відповідальності, як це було у випадку з Павловим, якого я довів до самогубства. Він був просто маріонеткою, а я все за нього вирішував. Павлов не витримав мого натиску та застрелився. Тому мені потрібен інший Павлов, який буде моєю маріонеткою, і в мене є ці кандидатури. Хто ці люди? Крізаліс вам зараз розповість. Не знаю як, але він якось усі мої секрети дізнається.
Приємно бачити, коли Саша каже правду, чи не так?
Да.
Це такі рідкі моменти, що кожен хочеться запам'ятати, адже Саша і правда – це як день та ніч. Він патологічне брехло, мародер і рашист. Але це ви й без мене знаєте. Чи не так? Сьогодні ми поговоримо про кандидатури, які Саша засуне замість Павлова у найближчому майбутньому. Бажаю здоров'я! На минулому прямому ефірі я почав розповідати про те, що мені стали відомі деякі деталі із договорнячка між офісом гаранта поставленої на паузу Конституції та перевзутими рашистами-мародерами-гнилькулами.
Война все спишет.
У двох словах повторю. Мав співрозмовника, дотичного до офісу Конституції на паузі. Ми з ним зустрілися біля штабу одного відомого на всю державу супутникового волонтера та деякий час говорили про Кривий Ріг та його долю. В ході розмови мій співрозмовник повідомив, що Саша Гнилькул завіз сумку з пряниками та пропозиціями, від яких не змогли відмовитись, та погодились на співпрацю. Умови співпраці наступні. Саша тримає бидло в стойлі, не допускає, щоб кріпаки бунтували, стежить, щоб заводи працювали і щомісяця платить певну суму за преміум підписку на Конституцію, яка на нього працює. Давайте відверто, не дуже важкі умови, чи не так?
Нормально.
Народ у нас, як і на Росії, зазомбований і бунтувати проти безкоштовного проїзду та псячого їдла в пакетах не буде. Плюс машина пропаганди у гнилькулів найпотужніша в місті. Усі ЗМІ, які мають величезні аудиторії, прямо чи опосередковано належать гнилькулам. Саша скопіював бункерного карлика і так само, як на рашці, купив, захопив чи віджав усі радіо та телеканали, найбільші телеграм-канали та деякі сайти. Ті, що лишилися, або малі і не впливають на Сашине життя і мародерство, або нейтральні, і за гроші платників податків будуть розміщати в себе рекламу рашистів-гнилькулів. І якщо й критикуватимуть мародерів, то дуже лагідно і без репутаційних втрат.
Пусть верещать.
Нагадаю, що Держаудитслужба у 2021 році провела перевірку у Кривому Розі і з'ясувала, що за останні кілька років мафіозний клан гнилькулів вкрав у міста 27 мільярдів гривень.
Ще раз, 27 мільярдів за 3 роки. І усього 1 мільярд був потрібен, щоб в усьому місті відремонтувати тротуари. 3 мільярди потрібні були, щоб в усьому місті замінити труби, і в кранах у нас би текла питна вода. 1,5 мільярди б вистачило, щоб відремонтувати усі лікарні в цьому місті. Тут можна продовжувати безкінечно, як би можна було витратити вкрадені гнилькулами у нас 27 мільярдів гривень. Впевнений, ви самі знаєте купу прикладів. Але ці гроші тупо й нагло вкрали. Ось приблизно з такою єхидною посмішкою і прищуреними свинячими оченятами крали в нас ці гроші. Ну і брешуть нам з таким же писком. Що конкретно, окрім маєтків за кордоном, на ці гроші купив Гнилькул, я не знаю. Але точно знаю, що купив цілу армію пропагандистів, які виконують його замовлення по обдурюванню людей і чудово з цим справляються.
Это вот эта история.
Те, про що я вам щойно розповів, не таємниця для будь-якого уважного спостерігача, а тим паче для працівників Офісу гарантованої паузи у Конституції. Адже в Україні існує така служба, яка б мала б дбати про безпеку України і знищувати рашистів-мародерів, та натомість слідкує за їх рухами і інформує київських партнерів. Тобто у Києві розуміють, що Саша збудував у Кривому Розі мрію Януковича та має повну владу над усім, навіть щурами, що кохаються у підвалах виконкому.
Так что вы просто для себя знали.
Щось зробити з Сашею – це відразу означає, що усі комунальники міста будуть змушені виходити на мітинги та їхати у Київ по команді Сашиних шакалів, які залишаться на свободі. Але й це ще не все. Саша запхав своїх шакалів і у військо та годує їх з руки.
Наша доблестная украинская армия.
Тому може бути впевненим, що вони відреагують на його заклик та виконають наказ направити стволи в той напрям, в який він скаже.
Это первое.
Чи потрібно зараз або в майбутньому гаранту паузи Конституції такі проблеми? Чи хоче президент, щоб у Кривому Розі розпочались бунти, щоб інші міста подивились на нас і також почали вимагати притягувати до відповідальності мародерів? Ні, зараз та й в майбутньому вирішувати проблеми, які ми усі разом створили та виростили, ніхто не захоче. Бо це ж ми дозволили і дозволяємо Саші мародерити. Це ж ми дивилися, як в нас крадуть десятки мільярдів. Це ж ми мовчки спостерігаємо, як мафи ростуть, а будинки руйнуються, труби гніють, а Сашине рило стає все більше та ширше, з жиру репається. Ми винні в тому, що Саша захопив та володіє містом і нами, і від нас залежить, чи це буде в майбутньому. Друзі, давайте на хвилинку відволічемося від теми відео та познайомимося з моїм товаришем Олександром Нікуліним на прізвисько Єнот, який вже 2 роки в лавах ЗСУ захищає наш спокій та дає мені можливість записувати ось ці мої відео. Пан Нікулін зараз потребує нашої з вами допомоги. Справа в тому, що він не чекає обіцяних армії дронів, а бере їх і самотужки робить.
Звісно, витрачаючи на це здебільшого власні кошти, які б мали йти на допомогу його сім'ї або якісь його особисті потреби. Тож дуже прошу, якщо у вас є змога, закиньте, будь ласка, пану Олександру донат на придбання запчастин для дронів, які він збирає і які вбивають наших ворогів. Хто знає, може, саме ваш донат знищить найлютішого ворога та вбивцю і збереже життя нашого воїна.
Спасибо.
Тепер поговоримо стосовно нового Павлова, маріонетки, яка буде виконувати Сашині забаганки. З самого початку я не знав, хто це буде, і лише мав здогадки. Але мої джерела, наближені до Сашка, повідомили, що Саша все ж таки 100% не буде балотуватися на міську голову.
Перш за все.
І що кандидатура, яку він обрав, майже не має зашкварів. І її погодили в офісі гаранта паузи Конституції. Ну, якщо немає зашкварів, то нам треба її зашкварити, чи не так? Я почав аналізувати і зрозумів, що це точно не пірнатий удод, бо він і є синонімом слова зашквар.
Нахуй пошел. Нахуй пошел. Нахуй пошел.
Це точно не Катриченко, бо він недалеко відлетів від удода.
Та звичайно.
І, звісно, це точно не шмурдячка. Бо вона неадекватна і не має стопору в своєму чорному роті. Може без погодження з босом мафії щось ригати в публічний простір. А Саша потім за голову тримається і... То хто ж лишається? Хто зараз ходить за Сашою по п'ятам, як апостол за Ісусом? Хто не заплямувався у відвертих зашкварах і, найголовніше, чию кандидатуру погодили у синагозі? Якщо ви не знали, більшість економічних питань в Кривому Розі вирішуються у синагозі на площі Визволення. Якщо це для вас таємниця, то здивую: весь найприбутковіший бізнес, усі найжирніші ТРЦ, мафи та інші об'єкти належать партнеру Сашка по синагозі Михайлу Мармеру. Найжирніші тендери в місті – це півмільярду гривень на рік, щонайменше. Вони йдуть до рабина синагоги. Тобто ми з вами знаємо, хто найбільше зацікавлений у тому, щоби Саша залишився і допомагав розвитку общини.
Это неотъемлемая часть украинского народа, неотъемлемая часть жизни и города Днепропетровска, и Днепропетровского региона. Неоценим экономический вклад, потому что, когда мы анализировали, всегда еврейская община, всегда руководители еврейской общины будут иметь надежных партнеров и друзей, которые готовы всегда идти навстречу, которые готовы вместе решать все вопросы. Особенно учитывая, что нас объединяет и любовь к родному городу, и любовь к родному региону, желание делать хорошие дела и, конечно же, крепнущие государственные связи между государством Украина и государством Израиль.
Власне, Ігор Гарійович Ратінов також відвідує синагогу, і він має найменше відвертих зашкварів та готовий працювати на благо мафіозного клану та своєї общини. І це на сьогоднішній день ідеальна кандидатура, на яку згодні в офісі гаранту паузи в Конституції, як колись погодились на Павлова.
В сети интернет масса видео, где есть транспортные средства, Автобусы и маршрутные такси.
Депутат Павлов?
О, здравия желаю.
Упырь вы, Павлов.
Да.
Да, и недорого вам осталось, блядь, уродом.
Хорошо.
Саша смикає за ниточки, Ігор вдає, що він мер. По зомбоящикам гнилькулячим кажуть, що він ідеальний, чесний, святий і найкращий. Далі схема проста. Наприклад, гнилькули підтримують петицію про зупинку безкоштовного проїзду, роблять з авторів петиції демонів, а потім виходить героїчний Ратінов і каже: якщо я буду мером, кожному по 3 пакети гречки, псячого їдла і плюс безкоштовний проїзд. І справа в шапочці. На позаминулих виборах Саша розпорядився видати безграмотним представникам іншої ромської общини паспорти, щоб ті за нього проголосували.
Тихо, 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 подожди. Мамка.
Проходите, пожалуйста. Вони вдвоєм заходять. Це порушення, алло. Ну так і що? Це порушення. Алло, алло, куда? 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 Ну дивіться, що твориться. Ну.
Вот поэтому за меня и проголосовали.
Цього разу Саша видасть криворізькі прописки переселенцям, яких в місті більше 80 тисяч, які тут залишаться та оберуть нам Сашиного шакала в мери. Схема дуже проста та надійна. Якщо ми з вами все це схаваємо, то матимемо МАФ у кожному районі. Не матимемо опалення, води і іншого, але Саша буде мародерити ще 10 років як мінімум.
То есть ключевая задача там, это
Поки я готував це відео, отримав від свого джерела ще одну цікаву інформацію про те, що у Саші є не тільки план А, а й план Б. Бо Саша вже давно мародерить і не перший день на світі живе, тож не складає свої яйця в одну корзину. Друге яйце Сашка – це колега Ратінова, голова Інгулецького виконкому, давній товариш мафіозного клану, а зараз заступник командира 7-го окремого батальйону «Арей». Не буду називати хто, але дехто з моїх знайомих служить в цьому батальйоні та розповідав, що до того, як Сашин товариш Сергій Жеребило став заступником командира, в цьому батальйоні ненавидили Гнилькула та все, що з ним пов'язане. Після приєднання товариша Жеребила, Гнилькул чудом отримав нагороду від свого товариша. Ось фотка.
Ой, вибачаюся, це не та фото, ось фотка з Ярошем. Мої джерела повідомили мені, що Саша замовляє соціологічні опитування та цікавиться думкою мешканців міста, чи проголосують вони за героя війни на посаду міського голови, чи людям більше до вподоби цивільний Ратінов. А чому Саша Тайсона не просуне в мери? Хто це запитав? Підніміться. Зайдете до мене окремо, я вам поясню. А зараз скажу усім, бо Саші потрібні люди без стержня, люди-маріонетки. А пан Коля, він сам собі на умі. Його неможливо контролювати. Можна купити, і він буде казати, що замовиш. Але якщо він матиме офіційний владний статус, Саша рано чи пізно втратить над Колею вплив. Його просто понесе, і Саші це не потрібно. Тепер, я сподіваюся, ви розумієте, чому мені не хотілося нічого робити останні місяці. Бо я зрозумів, що Кривий Ріг приречений, що гнилькули – це ракова пухлина, яка в термінальній стадії, бо метастази запущені в кожній сфері життя міста. Правоохоронні органи, медичні служби, технічні служби і навіть організовані злочинні угрупування – усе під ним. І кожним він може керувати, на кожного може впливати. Когось купити, когось побити, когось вбити, аби собі спокійно жити, красти і не тужити.
И мне все равно.
Розуміючи, наскільки все прогнило, наскільки глибоко залізли щупальця рашиста в шапочці, мені стає зле. Зле від того, що для кожного з нас, хто не є членом мафії гнилькулів, для кожного з нас працюють закони. Тобто проти кожного з нас працюють закони. Для кожного з нас конституція на паузі. Кожного з нас можуть схопити, посадити в бусик і через 3 дні оголосити зниклим безвісти. Кожного з нас, але жодного з них. Жодного з мародерів, перевзутих рашистів і покидьків не зачепить ані закон України, ані ворожа куля. І, звісно, боротьба проти мафії, яка має мільярди грошей, інформаційну машину зомбування, приватну армію та повну підтримку з боку правоохоронної системи – це як боротьба проти вітру. Тому в якийсь момент мені захотілося здатися та займатися з товаришами створенням розважального контенту. Довго про це думав, і от все ж таки, бачите, не можу здатись, адже побачив, як пані Вікторія Руднік не здається. І знаєте, давайте говорити відверто, а ще краще процитуємо Гоголя устами його персонажа Тараса Бульби. Наша рука породила гнилькулів, і лише наша рука може їх знищити. Нам буде дуже важко. Проти нас вся система, проти нас ціла армія продажних журналістів, мусорів та бариг. Але відверто, я вважаю, що тих, хто ненавидить гниль, набагато більше, ніж тих, хто її обслуговує. І ми з вами маємо шанс. Ми маємо можливість вилікувати місто від ракової пухлини або поховати його мертве тіло. Якщо боротись, то наша ціль – зібратись. Зібрати усіх, хто проти мародерів-рашистів, і єдиним фронтом їх нищити. Звісно, в рамках непрацюючих законів. Що стосовно мене, я обираю боротись. За вас обирати я не можу, бо це ваш вибір – бути чи не бути.
Обирайте, іншого Кривого Рогу в нас не буде. І шансу іншого може не бути. Лише разом ми переможемо, бо нас більше. На цьому поки що все. Щиро вдячний вам за перегляд, підтримку, лайки та коментарі. Окремо дуже прошу підтримати боротьбу зі злом донатами. Посилання на номери карток ви знайдете у описі під цим відео. Будь-яка сума буде важливою, навіть 1 гривня. Слава Україні! Живіть довго та процвітайте! Наступна наша зустріч на цьому каналі у середу, а у п'ятницю запрошую вас о 20:00 на прямий ефір і живу розмову. Дякую, до зустрічі!
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіма іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам не обов'язково повинно подобатися.